Гарячий привіт усім! З вами я, Олеся Литвинчук. Сьогодні побуваємо ми на ще одній події Львова. Ох, і насичений цей місяць різними забавами, різноманітними виступами, концертами і розвагами. Що ж, про все цікавеньке у нашому репортажі. Не перемикайтесь! Ви не забули, що ми святкуємо першого червня? Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості, тепла та надії. Адже саме у цей день здійснюються дитячі мрії і сподівання. І ми теж прагнемо, щоб всі дітки росли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. Тому підготувала чимало розваг для всіх малюків. Скажу по секрету, що попереду багато всього цікавого. Ми на вулиці Кульпарківській, у приміщенні ТОЙОТА ЦЕНТР ДІАМАНТ. Тут все більше дітей і батьків та глядачів. А чи знаєте, як виникло це свято? Не повірите, але придумали відзначати День захисту дітей Міжнародна федерація жінок. І вже шістдесят п'ять років ми його святкуємо. В Україні День захисту дітей відзначають протягом сімнадцяти років. Ось так, це одне з найцікавіших і найпотрібніших свят для малюків, бо захищати права, здоров'я і життя дітей – обов'язок усіх-усіх.
Let go. Let go. All of my life, too late, too late up is perfect timing. Now we are, you rock it. Our fingers are stuck in the circuit. This is nature. Again, get ready, we'll do it again. Let's all go going. We ask it, we wrong.
Що тобі найбільше сьогодні сподобалось?
Сьогодні мені сподобалося те, що всі діти були дуже веселі і всіх підтримували. І ще мені сподобались конкурси.
And rise like happiness. Now the ages seeking round and wages. Retribution you will hold. What's out small, one revolt. Do you know I will rise like happiness? But
Дмитро, я знаю, що ти брав участь у кастингу X-Factor. Розкажи про це.
Так, насправді я брав участь у кастингу X-Factor, прийшло дуже багато людей, і реально конкуренція була велика. І коли я почув цей дзвінок, що я пройшов, я дуже зрадів і сподіваюся, що гідно представлю Львів у Києві на відборі.
Святкова атмосфера, хороший настрій і привітні посмішки перехожих. Справді неймовірне і казкове свято. Я впевнена, цікаво буде всім.
Креді Агріколь Банк і Тойота – це є давні партнери, які працюють вже разом більше десяти років. Це на рівні імпортера у нас відбувається співпраця. Відповідно, цей автосалон «Діамант» – це також наш партнер на рівні Львова, з яким ми працюємо вже давним-давно. Завдяки нашим програмам клієнти цього автосалону можуть отримати досить хороші знижки і програми по автокредитуванню.
Організатори придумали чимало забав, а розпочалося свято найкращим концертом. Співи, танці, скільки радості і щирих емоцій на обличчі глядачів. А знаєте, що найприємніше для мене? Що свято для нас, для маленьких львів'ян і львів'янок. Приємно, коли дорослі пам'ятають про нас, дітей. Чи не так?
Ідея, в принципі, виникла вже давно, але втілили ми її в життя цього року. І думаємо, що ми це започаткуємо проводити кожного року. Хотілося б, в свою чергу, запросити всіх клієнтів до нас в дилерський центр «Тойота», де ми зможемо предоставити всі умови сервісного обслуговування, а також, а також лояльне відношення.
А попереду ще стільки всього. Сьогодні тут будуть цікаві конкурси та вікторини. Хочете випробувати свої можливості? Тоді ви точно прийшли за адресою. А ще всіх гостей веселитимуть кумедні аніматори, що захоплюють. Розкрию вам свою таємницю. Я просто обожнюю аніматорів. Вони завжди піднімуть настрій, здивують чудернацькими костюмами. Бо яке ж дитяче свято без аніматорів? Думаю, ви зі мною погоджуєтеся.
Хто зловить цей м'ячик? Одна тільки людина підходить сюди до нас, до сцени. Домовилися? І що? Так, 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 так. І раз, два, три, Активніше, активніше. Нагородження нашої переможеці. І нею стала ця прекрасна дівчинка Катруся!
오빠 강남스타일, 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자.
У мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло, у мене сині оченята.
Як тобі свято?
Мені дуже сподобалось. Приємно, що зараз організовують такі свята. Дуже багато веселих конкурсів. Діти теж приймають участь. Це дуже приємно.
Ви сьогодні такі нарядні. Я знаю, що ви брали теж участь в конкурсі. Як ви готувалися?
Ми дуже довго готувалися, ми шукали костюми, ми дуже довго займалися танцем, ми його вчили, вчили і от вивчили ми його так.
Ми хвилювалися всі, але це хвилювання не до чого, бо ми як виступили, і все було дуже добре. Мені сподобалось.
Сонце гріє, вітер віє червону калину.
А ти б хотіла, щоб такі свята були щодня?
Звичайно, я б хотіла, щоб такі свята відбувались частіше, адже е, мені здається, що дітям це дуже подобається.
Хоч повірте, хоч провірте, то наснилося мені, ніби принц прибув за мною на сріблястому коні.
Ти сьогодні така гарна, як принцеса. Чи сподобалося тобі свято?
Так, мені дуже сподобалось, і я знайшла сьогодні багато нових друзів.
Whenever you reach for me, I do all that I can.
Чи часто ти береш участь у конкурсах?
Так, доволі часто, якщо я маю можливість, я із задоволенням приходжу.
А тобі сподобалося свято?
Дуже сподобалось, було багато е, всяких конкурсів, подарунків, і я зустріла багато своїх друзів.
А ми з тобою кращі друзі, кращі друзі на землі. Всі знають мами і бабусі, що ми не сваримося ні. Тебе я буду захищати, я тебе посміхаюся.
Чому саме тут ви вирішили організувати свято до Дня захисту дітей?
Свята для дітей ми організовуємо завжди, але ТОЙОТА ДІАМАНТ звернулася до нас з такою ідеєю, що вони би хотіли у себе організувати це свято, хотіли б побачити кадриків, а також різноманітні можливі конкурси від наших аніматорів для їхніх дітей, а також наших дітей. Я вважаю, що це благородна місія, ми не могли не відгукнутися. Дякую їм, адже свято вдалося, діти веселі, з посмішками, з аквагримом, з кульками, з подарунками йдуть додому. А що може бути ще краще, аніж задоволена та радісна дитина?
Що ж, з впевненістю можу сказати, свято вдалося. Мабуть, ще довго не зможу забути цей чудовий день. А нам вже час прощатися. З вами була я, Олеся Литвинчук. До зустрічі!
Чудо шучу там, це дитячий тарарам. Тут співають і танцюють, там дизайнери малюють. Ось майбутнє театрали, вираз нових ще читали. Це потрібно і артистам, і ведучим, журналістам. Кадрики, кадрики, телецентр, кадрики, справжня фабрика зірок, український.